Друзі, всім доброго дня. Сьогодні я покажу дуже екстремальну балансировку. Повторюсь, екстр, ек, екстремальну, да. Екстрим, короче говоря. Балансировку наждачного камня. Е, наперед скажу так. Хороший камінь білий, але він балансировки ніякої не, не підлягав. Що я йому не робив? У мене, ось бачите, така штучка є. Балансир такий. Вот. Я сюда сегменты докручиваю, докручиваю, докручиваю. Вот. В общем, докручивать бесполезно. Там гиря страшна получается. І що йому не робив? І так, і, і этим, і шарошкою його бесполезно. В ньому тут, всередині, видимо, вернее, не тут. Тут пустота, видимо, всередині, клеюща маса, от, як пресувала його. А тут уплотнення. Або тут уплотнення, а там, ну да, ну, в общем, щось таке. В общем, його викинуть і все. Ну, думаю, що ж, викинуть я його завжди зуспіну. От. Взяв я сверло победитове. Восьмерка или десятка, восьмерка. І на станку на п'ятсот оборотах водою смочив і засверлив отакі, ну десь по полтора по сантиметру, да. По полтора сантиметра десь так. Да. Ну, а він весь товщина його, він тридцять два чи тридцять п'ять, отак. І все. І поставив, і думаю, як буде. От. Защиту одіну, от. І хай робить. Розвалиться, розвалиться. От. І в защиті буде, от. Я думаю, що екстрим, конечно, ну що ж, от тепер я його вмикаю і побачив. Оце так я його отбалансував. В общем, два варіанти. Або отак отбалансувати, або викинути. Все. Третього не дано. А, положіть ще там щось, руками терти об нього.
Будь ласка, тільки не пишіть, що це там дуже страшне і так далі і тому подібне. Це я все знаю. Це таки, я ж, як кажуть, свідомо на екстрим пішов. Ну, тепер то я без кришки работав, працював. А тепер прийдеться кришку надіти. Надіну кришку та й нічого. От. У мене раза два було таке, що в, в кришки камінь розвалювався. Ну, видимо, или брак, или що, или десь там придавив сильно, от, воно його ударило, от, він лопнув. Він лопається, остається в кришці там всередині. От, так, щоб він розлітався на куски, то такого не було. Він просто лопне на дві половинки чи три половинки. <laughs> Ну, не вилітає із-за кришки всередині. Там і мотор круте, от, вал, а він лежить там. Так, друзі, ось я вже поставив защиту на місто. Оце, бачите, той камінь. Все. Та й буде работать. Надо ще резинки поставити. Якщо хтось захоче так само робити, попереджую, що це ви будете робити на свій страх і риск. Зрозуміли, да? Тобто я вас не запрошую, щоб ви це повторювали. Це я зробив, а ви вже сам, самі як хочете. От. Але це на свій страх і риск. Все, добре. Бо це штука, як кажуть, небезпечна. Буває, що камні розпадаються. Не часто, але буває. Всім дякую, до побачення. Будьте обережні.